Гуляйполе. Ситуація тут, як повідомляє 103-й розвідувальний батальйон, автори відео, які опублікували от подальший відеоматеріал, який я вам зараз, друзі, 131-й, боже, я кажу 103-й, 131-й розвідбат, вони опублікували ось таке відео з ураженням противника. Це вже за межами навіть подекуди населеного пункту Прилуки. Це якраз таки Гуляйпільський напрямок. От 131-й розвідбат у своєму пості, публікуючи цю історію, каже, що ситуація складна і не завжди і не зовсім контрольована. Тобто сіра зона на Гуляйпільському напрямку подекуди сягає 15 кілометрів в тил наших, скажімо так, в тил лінії бойового зіткнення, де в переплетенні, в переміжку сидять наші пілоти, наші артилеристи, наша піхота і піхота росіян. І все частіше і частіше виникають такі ситуації, що подекуди пілотам навіть доводиться вступати в стрілецькі бої. Буквально минулого тижня Deep State повідомляв про те, що противник насправді за рахунок своїх глибинних інфільтрацій на Гуляйпільському напрямку завдав втрат і нашим пілотам, і нашим розрахункам артилерії. Тобто так глибоко він прорвався на Гуляйпільському напрямку. Зараз тут, ну, відверто кажучи, дуже складна ситуація з встановленням переднього краю. Досі цієї хаотичності на Гуляйпільському напрямку подолати не вдалося. Ворог продовжує ось ці інфільтрації, просочування і загрожує нашим тилам. І це, далеко кажучи, не дуже ок історія. Конкретно найзахідніше ураження, яке демонструється на цих відео, зараз я покажу вам, друзі, на карті діпів, де це все відбувається. Тобто це за аж західніше за населеним пунктом Прилуки. Це не означає при цьому, я наголошую на цьому, тут, бачите, на західному березі уже річки Гайчур. Це не означає, що ворог тут захопив територію, це не означає, що він тут присутній. Поки що, от що є перевагою для наших військ, поки що це все ще рух в один бік, в одну сторону. Хоча, звісно, загрози на Гуляйпільському напрямку, котрі тут існують, до них варто ставитися як до системної роботи противника, адже на великій смузі кілометрів 50, скажімо, що так, від Покровського починаючи, Покровського Дніпропетровської області і Гуляйполем залізничним закінчуючи на Запоріжжі, от по всій цій смузі ворог смикає, терзає нашу оборону для того, щоб розтягнути фактично, що наші бойові порядки, тримати нас на такому собі шпагаті. І не сказати, що це в нього не виходить, але й не сказати, що це в нього якісно виходить. Все ж таки, подекуди ми бачимо, що ворожі інфільтрації врізаються в нашу оборону доволі глибоко та якісно, але при цьому Об'єктивно кажучи, ворог мре пачками, просто величезними кількостями в цій локації. Але загальні тенденції, вони доволі таки насправді є небезпечними, тому що Гуляйпільсько-Покровський, ось цей Покровське, не Покровськ Донецької області, а Покровське Дніпропетровської області, він виглядає на те, що цілком в осяжній перспективі може стати ключовим напрямком роботи противника, тому що навіть от вчора з'явився пост Петра Андрющенка, це екс-радник міського голови Маріуполя, нині керівник центру вивчення окупації. Зараз Петро та його команда дуже активно відстежують все, що відбувається на окупованих територіях як Запорізької, так і Донецької областей, переважно за півднем України стежачи. І він повідомляв, що от в Маріуполі за останній час переважно ешелони техніки, яка перевозить особовий склад, тобто це така техніка тентована, не важка броньована техніка, а тентована техніка, яка перевозить особовий склад, переважно їде саме на Гуляйпільський напрямок. Ось такі фото, одне із фото, яке вдалося нашому руху спротиву Маріуполі зафіксувати, от вони якраз таки розмістили, тобто що вантажівки якраз таки з новобранцями їдуть на Гуляйпільський напрямок, переміщають переважно живу силу, яка проходила певну підготовку, навчання якраз таки на Приазов'ї, і от тепер новонабраних штурмовиків відправляють назад, не назад, точніше, а вперед відправляють на передову, тому це як така собі ознака скорого чергового посилення інтенсифікації бойових дій противника на Гуляйпільському напрямку, тому що саме туди фіксувалося перевезення особового складу впродовж минулого тижня, доволі таки активно. Але при цьому я хочу зробити акцент, не варто всю увагу переміщати виключно на Гуляйполе, попри те, що цей напрямок може стати одним із ключових на найближчий час або в скорому часі, в нас визрівають реальні тенденції того, що ворог серйозніше і серйозніше береться за два напрямки. І це було передбачувано після втрати Сіверська, фактично, після втрати Сіверська, ворог переміщає акценти своєї уваги на Лиманський і на Костянтинівський напрямки. Я не втомлююся сьогодні про це говорити, для того, щоб ми розуміли, що в скорому часі ми можемо побачити активізацію цих двох спрямувань. Зокрема, на Лимані, на всій смузі Лиманського фронту, це навіть Лимано-Куп'янська вісь або Лимано-Борівська вісь, третій армійський корпус, який тут отримав управління в середині минулого року, йому, в принципі, з усіма підрозділами, які опинилися тут, які були територіально тут як оборонцями цього напрямку, зараз вони у складі третього армійського корпусу, це і 63-я бригада, це і 53-я бригада, це і 60-та, і сама 3-я штурмова. От всі ці підрозділи зуміли стабілізувати, наскільки це можливо, ту критично складну ситуацію з просуванням противника на Лиманському напрямку, тому що ворог впродовж минулого року, допоки нас там корпусна система не відбулася, він зумів зробити ось це вклинювання на західному березі річки Чорний Жеребець, що тут протікає. І, на жаль, цей плацдарм у нас уже зараз можливості зрізати немає. Але принаймні у нас є надія на отримання що Борової, що Лиману. І з цією задачею третій армійський корпус, в принципі, доволі таки якісно справляється, стримуючи противника тут. Утім, безперечно, що в скорому часі ворог проведе перегрупування після захоплення Сіверська і розпочне активніші дії, що в напрямку Лимана, що в напрямку вже зараз він проводить Костянтинівки, тому що це разом із Сіверськом, Сіверськ, Лиман, Костянтинівка, три напрямки, які формуючі для подальших умов для наступу на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Про це я багато говорю і не втомлююся на цьому акцентувати увагу. В тій же, наприклад, Костянтинівці, от буквально одні з останніх змін, які відбулися на мапі Deep State, продемонстрували просування теж обома флангами в районі Костянтинівки, в районі Маркового-Майського, в районі Клебан-Бицького водосховища. Зараз уже дрони і каби рівняють не тільки Костянтинівку, але й потроху долітають до Дружківки. Тобто мало ймовірно, що ворог захоче пробувати брати Костянтинівку в лоб. Скоріше за все, він буде намагатися її обійти, як і так само пробувати обходити і інші райони, скажімо, що так, Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тобто в нього є видима ціль не лобову атакувати зараз уже міста, а намагатися їх охоплювати, що в принципі є цілком логічною історією. І тому ось цей театр бойових дій, він потрошку-потрошку інтенсифікується. Тобто він цілком має всі шанси, якщо ворог закриє Покровсько-Мирноградську агломерацію, цей напрямок має всі шанси стати номером один на рівні із Гуляйпільським. Дякувати Богу, що на Куп'янському напрямку у ворога дуже-дуже серйозна підніжка вийшла, яка відкинула їх далеко-далеко назад з перспектив подальшого просування на Харківщині. Ось такі у нас ситуації на фронті, але констатую ще раз, підсумовуючи, все частіше і більше з'являються тенденції того, що на фронті, в принципі, піхоті не місце, вона не може виживати на передовій. Це розуміють росіяни, до цього йдемо ми, щоб завести, власне, їхні ось ці інфільтрації в стратегічний глухий кут. Можливо, це нам вдасться, можливо, але війна так само паралельно дрейфує і все більше і сильніше в тиловий аспект ударів по тилах, нищенню економіки за рахунок дронів, дронів ракет, ракет, різних типів ураження. І з чого ми починали сьогоднішній огляд, тим, власне, і закінчуємо, що це теж така яскрава паралельна видима тенденція до того, як розгортаються в подальшому бойові дії.